Да, це хол. А це що у нас?
А це теж таки столова.
Приймальна.
Це столова.
Це столова.
Це тут їсти, а вон сама кухня.
Столова. А кухня де?
Да. Рядом все сюди заходьте.
Угу.
Тут кухня, тут готовити піщу. Все є.
Ось.
Холодильник є, духовка є, плита є, мікроволновка є, вода гаряча. Ну, бойлер ми то зняли, звісно.
Да.
О. Все є.
Любов Анатольовна, ви е, паралельно к- я буду показувати глядачам, бо на відео, а ви розказуйте, що за організація, яка.
Угу. О. Да, М Б Ф «Світло миру». Як- е, Це е, в- е, бивший дитячий садочок, і він е, в цьому, в власності М Б Ф «Світло миру». І тут ви- жили діти-сироти. Ну, так як діти вже повипускалися, вже немає, то стоїть вільні це приміщення.
І ви можете запросити кого?
Да, і ми можемо запросити людей, які ді- потребують, переселенців, біженців, які дійсно потребують е, це, і особливо діти-сироти.
Умнічка.
Ми навіть можемо запросити дітей, які е, в будинки сімейного типу.
Ой, умнічка.
Ми можемо запросити три будинки сімейного типу і до- надати їм все.
Покажіть, будь ласка, спальні кімнати.
Ось все.
Зараз ми ще вам покажемо спальні кімнати, шановні глядачі. Ось ми йдемо через хол. Тут телевізор. Ну, ось ми поки заходимо в спальню кімнату.
О, ми будемо проходити тут для дівчаток є ванна, вся е, шаур і ф-
Ось для дівчаток ванна. Все, все тут є належним чином.
да, євроремонт, от спальня. Це у нас одна спальня така, і шкафчики, дивіться.
Євроремонт, все. От одна спальня, будь ласка.